Чотири рука, так? І в двох верхніх руках лотоси зазвичай. Тут вона дворука, і от це було перше таке питання, перший виклик. І я знайшла, от, у нас прийнято в науці на авторитети посилатися, знайшла статтю професора Джейна, мистецтвознавця і релігієзнавця, який стверджує, що чотирирука Лакшмі – це така більш трансцендентна форма богині, а, а є ще така форма Лакшмі, яку віряни, індуїсти сприймають більш особисто, яка часто буває на вівтарі. Така форма Лакшмі, яка ну, така олюднена трошки, олюднена. І, власне, це, мабуть, вона, і саме така олюднена форма Лакшмі зустрічається в зображеннях Вішну Нараяни, коли Лакшмі масує йому стопи. Так? Вона там абсолютно як людина, як жінка земна. От, тобто така підкорена Вішну, несуб'єктна. І, ну, можливо, це було бажання замовника, донатора, який замовив собі таке, таку тканину і е, захотів, щоб там була Лакшмі. Ну, а Лакшмі, в принципі, дуже популярна богиня, зважаючи на її функції, так? Пода, подательки благ, подательки матеріального багатства.
А яким часом це датується?
А це двадцяте століття. Це, ну, до шістдесят четвертого року.
Ну, вже модернізація просто тоді відбувається.
Е, ну, це, я думаю, тут не, не варто шукати глибоких якихось інтерпретацій, тому що могло таке бути. Ми зустрічаємо ці дворукі зображення, і в Бенгалії, до речі, є секта, яка поклоняється Лакшмі саме, саме в дворукій формі. Ну, з Шивалінгами все зрозуміло, це Мукхалінга, да, Шива, Шивалінга з обличчям, такий симпатичний. Далі в нас Вішну Нараяна, теж не будемо зупинятися, Вішну з Лакшмі. Чудово, всюди, всюди є якісь деякі іконографічні недопрацьовки, так, бо не всі атрибути присутні в божеств. Е, ну, от, наприклад, Брахмана далі в нас теж, і е, ну, ми бачимо в нього тільки шругу е, і, е, і оцей посудину для води, яку використовують в ритуалах. Е, вед немає і немає е, цього, е, як це називається українською, вервички. Так?
Ну, але от якщо тут з цими божествами і з яджнею, так, тут ну, жертвопринесення показане, так, жертовний вогонь. Все зрозуміло, то оце останнє зображення, воно в мене досі викликає питання. Ну, очевидно, що це бик Нанді, да, це е, корова зебу індійська, ми її пізнаємо за горбом, і тому ми не маємо тут жодних сумнівів. А от що це за прапор і що це за жінка, це, це, це цікаво. І е, трапилася мені така інформація, що е, в е, Карнатаці е, святкують Дасару, тобто е, цей фінальний е, етап е, Наваратрі, святкують е, з використанням такого спеціального високого стовба, який називається Нанді Кумбха. Цей стовп досить великий, там тринадцять метрів десь, його носить чоловік, навіть чоловіки, тому що, як пізніше я дізналася, є цілий танець з цими нанді-камбами. І, власне, це, це зрозуміло, що фестиваль присвячений Шиві, він пов'язаний з Шивою і, і з Нандіном, про це говорить. І якщо там в презентації ви покажете, як він виглядає, цей, цей стовп, а десь там далі трошки нижче, давайте нижче, о, отут він. Так, от він так от виглядає. І в мене є підозра, що на каламкарі зображений саме він. Зверху там прапорець майорить. І, ну, може, це зображення відсилає до, до Дасари. А, в, в сільській місцевості Майсора з отакими нандікамбами чоловіки виконують цілий танок. І цей танок присвячений е, збиранню врожаю. Ну, це така сільська, якби, традиція релігійна. От, тому, тому от перша така інтерпретація, яка мені спадає на думку. Друга інтерпретація, якщо ми можемо до каламкарі повернутися, отут вже мені Давід Сурешвар допоможе, якщо він тут.
Він тут.
Е, є гіпотеза, що руки е, цієї пані складені в Вардхамана Хаста, в мудрі Вардхамана. Я е, читала Натья Шастру, я там е, намагалася Справді зрозуміти, яка це може бути мудра. І, е, власне, є е, якась подібна мудра, теж, якщо можна до презентації повернутися там, де мудри. Скажу, що це така неймовірна ж хімія народна, тобто люди, не маючи е, там, тих знань хімії, які ми маємо зараз, використовуючи виключно матеріали е, природні, різні дерева, рослини, е, кісточки, е, вони могли от робити такі речі. Щоб зробити таке покривало, потрібно було десь двадцять-тридцять днів. Це довгий процес. Фарби наносилися не одночасно. Треба було знати, коли їх нанести, а деякі фарби проявлялися тільки через п'ятнадцять днів. Тобто, ну, неймовірно. Не буду вдаватися вже в подробиці цих технологій. Взагалі це краще було б на власні очі побачити. Ну, от є така розвідка. Зараз, на жаль, це мистецтво трошки, трошки е, занепадає. З одного боку, а з іншого боку, індійський уряд дуже підтримує народні ремесла і е, сподіваємося, що вони будуть, в тому числі каламкарі, буде відроджуватися. Дякую за увагу.
А вибачте.
Юлія Сергіївна, я дуже дякую.